Шукаєш укомплектований офіс під ключ, не маєш бажання займатися меблями, ремонтом та іншими організаційними проблемами? Тоді слухай мене уважно, я маю для тебе пропозицію в бізнес-центрі Вікторія Парк. Почнемо з того, що вам не знадобиться додаткове укриття, адже дане приміщення знаходиться в цокольному поверсі з метровими бетонними стінами. І ось ми вже всередині, звідки і почнемо наш невеличкий екскурс. Мітинг-руми, зона відпочинку, стильна вбиральня, кава Поінт, простора укомплектована кухня та зона ресепшн. Поїхали далі. Дане офісне приміщення має 815 квадратних метрів, котрі також включають в себе 12 кабінетів та дві зони Open Space. Має два повноцінних окремих входи та евакуаційний вихід. І буквально за стінкою повноцінна столова, парк, кафе. Офіс має свіжий та якісний ремонт, а також повністю укомплектований меблями для комфортної та продуктивної роботи. І все це може бути в твоєму розпорядженні вже сьогодні. Тому не зволікай, телефонуй, і я підберу приміщення саме для тебе.